Після відновлення Харків має стати ще більш сучасним та прогресивним, наголошують представники IT-спільноти. Тож, упевнені, місто необхідно відбудовувати з використанням технологій Smart city. Завдяки цьому вдасться ефективно управляти ресурсами, покращити якість життя громадян та забезпечити швидкий і сталий розвиток мегаполісу. Як приклад, фахівці пропонують створити спеціальний додаток, де розміщатиметься актуальна та важлива інформація для харків'ян.
Ми так пропрацювали швиденько день харків'янина, який може бути зараз, як він прокидається, що він робить, і який може бути після реалізації кількох проєктів, що все робиться через смартфон, все можна знайти через єдиний вход у портал на смартфоні, де зарядити телефон, де сховатися, якщо щось трапляється, де можна через єдиний застосунок знайти усі сервіси міста.
Аби оптимізувати та покращити якість роботи комунальних працівників, для них можна підготувати окремий мобільний застосунок, додає Валерій Красовський. Також у планах створити сучасний смарт-університет, де студенти зможуть отримувати ще якісніші знання, що відповідатимуть європейському рівню. А от мер Ігор Терехов зазначає, такий навчальний заклад ще й допоможе повернути молодь до Харкова.
Нам потрібна, знаєте, нова кров, новий такий потужний толчок для того, щоб імпульс, для того, щоб наші університети теж конкурували з, ну, мабуть, не з міжнародними великими, такими як Массачусетс, Гарвард, Оксфорд, але були на достойному рівні і в нашій країні, і в Європі. Тому так, будівництво цього університету – це такий імпульс розвитку освіти.
Валерій Красовський каже, сучасні технології можуть запровадити у різних галузях – туризмі, транспорті, енергоефективності. Водночас не можна забувати, що війна досі триває. Тож ідеї мають і щодо покращення безпекової ситуації. Наприклад, аби попередити мародерство, деякі харків'яни не залишають укриття в багатоповерхівках відкритими. У свою чергу фахівці можуть зробити так, аби цим процесом можна було керувати дистанційно.
Коли була можливість оцього дистанційного відкриття, це зовсім міняє все. Навіщо потрібно укриття, да, відчинене? І риски такі. Коли буде зачинено, Воно, коли потрібно, нажав пульт і все.
Ці проєкти наразі на стадії розробки. До того ж, втілити усе силами IT-кластеру не вдасться. Необхідно залучати додаткові кошти, пояснює Валерій Красовський. Водночас мер Ігор Терехов зазначає, наразі Харків вважається інвестиційно привабливим містом і чимало світових партнерів готові допомогти мегаполісу з відбудовою. У подальшому в місті хочуть реалізувати найсучасніші розробки, тож відкриті до багатьох цікавих ідей. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Року щось там трапляється, що